Йоу! Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні ми продовж... продовжуємо ту серію, як ми виживаємо в Чорнобилі. І коротше, вроді наближається якийсь цей, якась буря, або то обична буря якась, чи дощ, чи що то йде таке. Коротше, там капець на вулиці, походу. Щось наближається. Ну, або то викид, а ми в центрі її зони прям стоїмо. І коротше, воно цей моноліт, я не знаю, коротше, він мене так притягує. Але давайте гранатку кинемо до нього, може якось, я не знаю, що буде. Може, чи як, хоча б щось буде. Диви, він. О боже, може постріляємо таким чи чим. Тесла ганом. Ні, теж не хочу. Може чою? Диви. Та що? А якщо взяти цим. Ух. О, фух. Ні, ну а що нам було, коротше? Оставалось робити. О, чуєте, а в мене міні цей моноліт став. Я його з собою забрав. Ладно, давайте, коротше, тут полазимо. О, боже, це вода така отруйна. Капець. Так, давайте прорубимо тут. Так, це що за колайдери, чи що це таке взагалі? Так, ну тут золота буде багато достати. Так. Давайте ще чуть-чуть полазимо, полазимо, бо зараз і реально може викид бути. Казали, що один день і буде викид. Ну я не думаю, що може бути. Так, давайте. Фу, боже, по отруті, звісно, лазити, ну. Але як нам іншим чином вилізти? Так. Що в нас тут є? Залізні блоками можна простроїтись наверха. Вроді тих монстрів. Ой, які монстри? Ці. Вроді мутантів більш немає. Так, давайте. О, а сюди що можна? Може нам сюди? Давайте отак. Ого. Тут кріпери сидять. Так. Дивіться. Капець. А як там? Коротше, а що буде, якщо сюди, може якось? Нам треба вийти з цієї зони, коротше. К- Ну там дуже багато охранників. Так.
Ось ми наверху. Так. О, боже, тут екран такий застарівший. Так, сюди спускаємось. Давайте по ліанам цих попробуємо. Так, оп. І давайте пробуримо. Бурим. Ух. Це, о! Що? О, це ж цей коридор в один кілометр. Та, там воно якийсь охранник стоїть. Давайте цим. Так, давайте його. Все, вроді нема. Так, якісь патрони випали з нього. Це що таке? Баблілятор, що? Дивіться, який цей длинний коридор. Якщо можна подивитись, то там він реально дуже великий. Ну, нам треба звідси якось вилізти. Left. Так, ладно, пробуємо вилізати. <coughs> Так. О, дивіться, там лут є якийсь. Так, а ми ж того викинули. А ми можемо якось. Опа, дивіться. Це що? А, це солдатські ботинки. Ну, такі собі, звісно. Вони. Хоча. Вроді нормально. Ну, ну нам не треба. Так. Зараз, якщо сюди ще пробіжуть ще оці сталкери, чи хто там охороняє тут. Так. Давайте перелазимо. Я б ще з радістю там полазив, але треба якесь підготуватись до викиду, бо, ще, бо прям тут там викид може бути. Так. Треба далі тікати. Навірно, підемо в Прип'ять зараз. Так. Ну, пішліть. Коротше, дорогі друзі, тут, коротше, викликали під, підмогу, почули, походу, що тут є. Бо там капець стільки військових. Ви ж... Ух. І воно знов той вертик прилетів. Де? Чи він вже пішов, ви його не полетів. Ну, ну ви, коротше, бачили, да? Могли збити, то вже немає часу. Нам треба... Так. Дивіться, там якийсь новий прийшов. Так.
Ну, це і легко вбивається. Пішли якось через мост, я не знаю. <gasps> Боже! Ви, ви, а вони по одному хп зносять, але теж непогано. Так, давайте. Давай, е, ладно вже. Все, у нас патронів нема. Так, тікаємо. Я, ну, може якось обхід зайти. Чи що, я не знаю. Так, забудовуємо, забудовуємо. Фу. Ну, хоча б вони до нас не зможуть прийти. Коротше, дорогі друзі, нам, походу, якось в обхід точно прийдеться йти. Бо там їх занадто багато, ми з ними не справимось. Добре, що ми десь там залутали цей динаміт. Давайте його. Давайте стільки. Давайте п'ять секунд. Так, все. Detonate. Зараз прийдеться дуже тікати. Так, а тепер беремо в руки мініган і по бистраку. Ох, не получиться по бистраку. Так, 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 так. Так. Вже вони за нами сліджать, чи як сказати. Давайте ракетку в них запустимо. Так. Вони що, повтікали, чи що? Ладно. Поки нема, то це добре. Чи, чи де вони? Ладно, коротше, тікаємо. Бо якщо зараз ще підмогу викличуть, це ще буде поганіше. Так, сюди не проникнути. Тоді давайте сюди. Давайте, е, так. Давайте, тікаємо. Так, все, давайте бистріше. Побігли. Фух. Ми втекли звідси. Фух. Тепер йдемо в Прип'ять. Там зараз буде цей викид, то, то нам треба сховатись десь. То побігли. Коротше, дорогі друзі, ось вже поча, почалося, там, коротше, все близько, і дивіться, яка погода. Радіоактивні дожді, коротше, я, походу, не встигну. Дивіться. Там вже теж хтось сховався. Ну, не сховається. Так, коротше, я кудись забіг, якийсь дом. Ого, що, бункер? Ладно, давайте хоча б куди-небудь, давайте, відкривайся. Боже, що в нас є тут? Давай. Ух, відкрилось. Так, давайте. О! О! Що це тут? Це реально якийсь бункер. Що за кислота? Капець. А там що? Дивіться. Це реально якийсь бункер. Це ж а тут що?
Так. А там типа вихід на вулицю. Так. Ну хоча б я тут можу вдіти нормальну маску. Якщо тут все закрито. А що за реси тут? О, чуєте, тут хороші такі реси, якась кірка. О, чуєте? Тут є оця консервована їжа. У- І книжка, і перо. Так. День п'ятий. Я вчений, досліджую вже сорок п'ять років Прип'ять. Але мені здається, що за мною с- приш- слідкують. День шість. По мене прийшли. День сім. Ахаха, що за дід тут був? Ти... Якщо ти це читаєш, ми прийдемо за... ще за тобою. Коротше, дорогі друзі, мені кажеться, що нам треба покидати Прип'ять. І в наступній серії ми це зробимо. І всім пока-пока.